Леся була така сильна духом, що не лише сама ніколи не втрачала мужності, а ще знаходила у собі снагу підбадьорювати інших. Леся найбільше була подібна до батька і вродою, і вдачею. Вони обоє однаково були лагідні та добрі, безмежно. Однаково обоє були здатні страшенно скипіти, коли їх дійняли чимось особливо для них дошкульним. Обоє були надзвичайно стримані, терплячі та витривалі, з виключною силою волі. Обоє були бездоганно принципові люди. Для любих людей чи справ могли поступитися багато чим, могли бути дуже поблажливими, але я не можу собі уявити тої людини, тої справи, взагалі тої сили, що могла б примусити батька чи Лесю зробити щось, що вони вважали непорядне, нечисте. Обоє вони, і батько, і Леся, були однаково делікатні у стосунках з людьми, намагаючись нікого собою не затрудняти, не клопотати, терплячи самі боль, чи жаль, чи горе, намагалися не журити чи не мучити інших тими своїми почуттями і тлумили їх у собі з якоюсь нелюдською силою. Була у батька й у Лесі ще одна спільна надзвичайно цінна риса. Вони на диво високо цінували людську гідність. За спогадами молодшої сестри Лесі Українки Ольги Косач Кривинюк.